15 грудня у Франції стартує третій етап Кубку світу з біатлону, який в цьому році стане останнім. Попереду нас чекає 4 змагальних дня. Розпочнеться етап в Ансі 15 грудня з чоловічого спринту. На наступний день на старт спринтерської гонки вийдуть жінки. 17 грудня в суботу у програмі гонки переслідування. А завершить третій етап перші мас-старти сезону. Вже можна ознайомитись зі складом України на цей етап. У жіночій збірній відбулись незначні зміни. До команди нарешті приєднується Юлія Джима, для якої спринт в Ансі стане першою гонкою на Кубку світу після Олімпіади. Окрім неї від України будуть змагатися Анастасія Меркушина, Дар'я Блашко, Олена Біласюк та Анна Кривонос. Чоловічий склад України відносно складу другого етапу залишився сталим. Продовжує виступати на Кубку світу 19-річний Віталій Мандзин. Окрім нього, ми побачимо Антона Дудченка, Богдана Цимбала, Артема Приму та Тараса Лисюка.